Слава Україні! Героям слава! Ми, українці, невтомно дякуємо нашим відважним воїнам, які у надзвичайно важких умовах боронять рідну землю. Віримо в Зе Се У, переможемо! Це програма «Музичний дарунок» і ми раді нести тепло у ваші домівки. Сьогодні наш телевізійний сюрприз полине у селище Битків Пасічнянської територіальної громади до хорошої господині, розумної, працьовитої та ніжної жінки Ганни Миколаївни Генюк, якій виповнилося п'ятдесят п'ять років від дня народження. Рідні з теплотою, любов'ю звертаються до іменинниці, адже дуже її люблять та поважають. Пані Ганна добра, щедра, чуйна, красива жінка, яку сьогодні від усього серця вітають доньки Уляна й Оксана, зять Олег, внуки Аліна, Віталій, Ростислав та вся велика і любляча родина. А ще про ювілярку кажуть, що вона має золоте серце, надійний друг, порадник, завжди прийде на допомогу. Ось такі риси притаманні Ганні Миколаївні. Шановна імениннице, нехай ваше життя буде розшите яскравими кольорами надії, віри та гармонії. Хай доля буде до вас ласкава і щира. Живіть так, щоб душа співала і серце раділо. Наша дорога, найкраща, мила мамо і бабусю, від щирого серця бажаємо вам бути завжди такою красивою, здоровою, щасливою. Спасибі вам за турботу, за ніжність, за увагу. Ми вас дуже любимо. Хочеться, щоб ваше життя складалося якнайкраще, щоб збулися всі мрії, щоб діти і внуки радували, а близькі і друзі вносили в життя добро, тепло і щирість. Ви для всіх нас вірний помічник і надійний порадник. Бажаємо вам, наша рідна, жити без горя і печалі, частіше посміхатися і завжди бути у доброму гуморі. Летять літа, мов бистрі води, і не вернути їх назад. А нам не віриться сьогодні, що вам уже п'ятдесят п'ять. Хай нових днів ще буде безліч, без ліку щастя і пісень. Прийміть вітання найщиріші у цей світлий ювілейний день. Здоров'я, щастя зичим не на рік, на все життя бажаєм його щиро, щоб радісним і довгим був ваш вік, з добром, любов'ю, спокоєм і миром. Зі святом!
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона Найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!